7 мільярдів доларів збитків. Саме стільки коштувала Росії українська історична спецоперація під назвою «Павутина». Голова СБУ Василь Малюк вперше офіційно прокоментував вчорашні удари по Росії. 1 червня наші воїни уразили 41 літак стратегічної авіації РФ, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. Дрони СБУ відпрацювали цілі відразу на 4 військових аеродромах і завдяки задуму одномоментно вдалося уразити найбільшу кількість ворожої авіації.
Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності РФ.
Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Відомо, що він особисто контролював хід спецоперації, яку готували співробітники Служби безпеки. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а тепер на ділі відчув, що відплата неминуча. СБУ робить і буде робити все можливе, щоб захистити Україну і припинити російські обстріли, відзначив Василь Малюк. Саме голова СБУ очолював робочу команду, яка готувала «Павутину» понад 1,5 року. За словами очільника СБУ, ця спецоперація відбувалася одночасно у 3 часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території Росії дрони були заховані під дахи цих будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, ну а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Голова СБУ подякував усім співробітникам служби, які були задіяні в цій історичній спецоперації, підкресливши, що всі її учасники вже давно перебувають в Україні.
Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож, з нашого боку, відбувається реальна демілітаризація Росії, адже ми знищуємо саме військові цілі. І наші удари триватимуть рівно стільки, скільки Росія тероризуватиме українців ракетами і шахедами. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди, на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі.
Впевнена, що це як треба дістанемо із-під землі, воно реально можливе. Тим паче, коли ми всі вчора так активно спостерігали за цією історичною, феноменальною спецоперацією. Тому дійсно тут варто би росіянам дослухатися до слів голови Служби безпеки України Василя Малюка і зробити відповідні висновки. До речі, російські пропагандисти цілу ніч не спали. І знаєте чому? Бо вони писали методички, як же їм коментувати цю суперуспішну українську операцію. Бо ж неуспішною її точно вже не назвеш. Тож ось, до прикладу, пропагандист Соловйов вирішив шукати винних серед своїх, тих, хто не захистив ці літаки. Хоча вчора, напередодні ввечері, в своєму ефірі він взагалі не коментував майже цієї операції, бо просто не знав, що сказати. А сьогодні вже слова знайшлися. Послухайте.
Четвертый год войны.
Четвертий рік війни. Я не знаю, скільки разів я говорив про необхідність захисту аеродромів.
Я не знаю, сколько раз я говорил о необходимости защищать аэродром.
Про це писали майже всі люди, пов'язані з військовою тематикою.
Об этом писали практически все люди, имеющие отношение к военной тематике. Говорили о безумии размещения покрышек, просто рисование.
Говорили про безумство розміщення покришок, просто малювання, говорили про необхідність проведення комплексних заходів щодо захисту.
Говорили о необходимости проведения комплексных мер по защите. Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно?
Ось, поясніть мені, будь ласка, як це можливо?
Вот я вам показываю.
Ось, я вам покажу.
Вот скажите мне, что это?
Скажіть мені, що це таке?
Вот что это?
Ось це що?
У нас...
Ми маємо... Чи можете ви мені пояснити, як це можливо?
Можете мне объяснить, вот как это возможно? Вот это что?
Що це?
Это бетонное покрытие для стратегов, но китайских.
Це бетонна бруківка для стратегів. Але китайських.
Объясните мне, пожалуйста, почему китайские бронированные ангары для истребителей возможны?
Поясніть мені, будь ласка, чому можливі китайські броньовані ангари для винищувачів? Так, стратеги повинні мати набагато більший розмір.
Да, хорошо, наверняка у стратегов гораздо больше размер. Это что, что-то меняет?
Це щось змінює? Це дуже дорого?
Это очень дорого.
Чи є відповідальні люди?
Ответственные люди есть? Я надеюсь, они уже рапорт написали.
Сподіваюся, вони вже написали рапорт.
Другой вопрос, как к этому рапорту отнесутся.
Інше питання – як поставляться до цього рапорту?
Или они до сих пор составляют смету, чертежи,
Або вони все ще складають кошториси, креслення, замовляють необхідну робочу документацію для проведення тендерів на відрахування будівництва і планують виділити гроші з бюджету під 21%, що ми можемо собі дозволити, але зміщуючи терміни вправо, чорт забирай.
заказывают необходимую рабочую документацию для проведения тендеров на осуществление строительства и планируют выделять деньги из бюджета под процентную ставку 21.